Що, вулиця Лесі Українки. Стартуємо з нею. Тоді підемо ліворуч на Краківську, через площу Ринок. От новий ресторанчик. А якщо все добре буде, через площу Ринок і дійдемо до вулиці Староєврейської. Люблю, коли білявки мені підморгують. Та хто не любить? Ні, якщо брюнетки підморгують, теж люблю. <laughs> Не треба мене звинувачувати. А вулиця Краківська. Вулиця Краківська, вона не настільки заповнена. Все-таки ті місця, де відбуваються концерти, там зразу відчувається більша кількість людей. Це зараз одні з найдовших днів в році. Це той час, коли у Львові видно майже до 10:30 вечора. Майже до 22:30. Ну так довго ми прогулятися не будемо, звичайно. Медовуха. <laughs> Той самий контингент, що в бібліотеці, тобто школярі. Хіба так можна? Вулиця Вірменська. Там вдалині концерт відбувається. А ми підемо далі. Як обіцяли. Хо-хо. Обійдемо тут згори. Гарна прогулянка у нас сьогодні. Ну, не знаю, як вам, мені подобається. Тут теж порожні крісла.
Вулиця Шевська. Площа Ринок. Ратуша. Я так іду. <laughs> Біля більшості кафе таке враження, що там ці кафе вхід чоловікам заборонений. Ну, чомусь таке враження, що нема чоловіків в кафе, ресторанах. А ми їх обіцяли вам прямо, прямо, а потім ліворуч на Староєврейську. 20:13 вже. О, ми підемо сюди праворуч. Подивимося, що тут і як, щоб потім цілу Староєврейську перейти. Каплиця Боїмів. Я вже казав, Ісус повернеться після перемоги на своє місце. Кафе, ресторанчики. Теж столики в основному порожні.
Машинка бы каталася.
Мені запропонували.
А вулиця Театральна. А колись була їжа на вагу, бачите, Open, вона закрилась вже. Ще давніше закрилась. З площі Катедральної на Театральну. В той бік видно готель Жорж. Видно новий готель, який побудували. Казали, що Укрсоцбанк виглядає гидотно. Ви ж цього нового готеля не бачили. На його фоні Укрсоцбанк таке старовинне, гарної, правильної архітектури. Кажуть, є рішення суду по цьому готелю, що його треба розібрати. Не знаю, чи правда, але побачимо. З часом давайте ще подивимось на цей готель. І вже тоді в наступній серії підемо на всю вулицю Староєврейську.